Зараз читаю коментарі. Боже, як мені приємно. Я вам так щиро дякую. У мене слів немає. У мене просто немає слів. Як подякувати вам за вашу підтримку. Я ж говорю і буду говорити, це безцінно. Це просто безцінно. Знайти своїх однодумців, іти з ними разом, проходити цей якийсь шлях такий важкий. Взагалі, я маю в виду і схуднення, і те, що зараз у нас робиться. Так набагато легше, чесно. М, Ті коментарі, які там написали, що від мене відписуються, бо я хамка, я там некультурна, я їх зачитувати не буду. Це завжди було. Якщо людина себе намагається захистити, вона вже зразу неадекватна і хамка. А я ж ні разу ні на кого не нападала. Ні єдиного разу. Я ні єдиного разу нікому нічого поганого не написала. Якщо я хочу щось сказати, я його отак беру і говорю. І все. Ні за спиною, ні в коментарях. Говорю прямо. І все. Себе захистила, я хамка. Я ж п- можу повторитися, ніколи не плутайте доброту зі слабкістю. Я людина добра, але не слабка. Я і других не ображу просто так, розумієте? І себе в образу не дам. І як, по- і як треба, то ще й за других стану горою. Так же само, як і за сім'ю. Ну, піду на все. Так, Наталя, Яночка, дякую вам за чудовий канал. Не кожна людина ділиться результатами свого схуднення, не кожна займається просвітництвом. Ви молодчинка, щира, відкрита людина, вдячна вам за наполегливу працю, за допомогу іншим, іншим людям позбавлятися зайвої ваги здоровим шляхом. Щиро, щиро вам дякую. Так. Яночка, так держать, ти сильна жінка. Всі твої рецепти смачні і корисні, а головне, працюючи на схуднення. Щиро, щиро вам дякую. Ольга, Яна, ви така щира, безпосередня і природня. Всього вам найкращого. Щиро дякую, щиро дякую. Так, ну цей коментар я пропущу. Так, Наталя, їжте сало, жирне м'ясо, рибу смажену, солену, копчену м'ясо найжирніших сортів. Масло вершкове, сир твердий, найжирніший, вершки. До цього тільки огірки та зелень. Чай та кава без цукру. Перерва між вечерею та сніданком шістнадцять-дев'ятнадцять годин. За чотири місяці мінус двадцять вісім кілограм. Ніякі калорії не рахувала. Тоже як на кето схоже. Їла досхочу, вага трималася п'ять років. Зараз проблеми з ендокринологією і гормонами. Вага повернулася, дивлюся Яну і радію за неї. З'явився стимул, сьогодні третій день придержуючись, придержуючись Яниних рекомендацій. Тож кожен вибирає для себе. Не подобається, як худне Яна. Рахуйте калорії. Яночка, я з вами. Щиро вам дякую. Я ж говорю, в кожного свій шлях. Нехай кожен сам для себе вибере продукти, які йому подобаються, що йому прибрати з свого раціону. Все індивідуально, розумієте? Так же, як і за рибу копчену. Може, й не можна комусь її їсти. Людина про це знає, і вона сама вирішить, їсти її чи не їсти. Щиро дякую вам за коментар. Світлана, дев'ятнадцять шістдесят. Дякую, миру Україні, нам всім. Світлана, підтримую.
Підтримую. Єлена, Яночка, респект, щиро дякую, щиро дякую. Віолета. Ой, ура, молодець, Яна, ви молодець. Я, а я буду зважуватися в п'ятницю. Буде один тиждень. Вже не так багато їм, як перші дні. Всім миру та добра. Я буду тримати за вас кулачки, щоб у вас був гарний результат. Але ж все рівно, дивіться, це я всім говорю. Буває так, що, ну от залежить там від віку, від ваги, від обставин, від здоров'я. Буває так, що от людина все робила наче правильно, в неї там мінус п'ятсот грам або кілограм. То засмучуватися ж не треба, розумієте? Сама головна перша задача – це накормити свій організм, його наситити. Розумієте? Якби в мене в ті дні не були отакі ноги, знаєте, що зверху, що знизу. В мене за місяць би перший менша б вага була набагато. Так, через те, що в мене такі були набряки, то, звичайно, і мінус вийшов більший. Тому все рівно, який би не був результат, потрібно продовжувати. Розумієте? Не, не так, що глянули, ой, мінус п'ятсот грам, все, мені не підходить. Ні, продовжуйте, просто продовжуйте, щось змінюйте, щось додавайте. Бо я ж кажу, навіть кожен організм на різні продукти реагує по-разному. Комусь хтось від капусти худне, я від тушкованої капусти поправляюся, або вага стоїть, розумієте? Якось так. Але нічого. Все вийде, якщо щось робити, якщо захотіти. Поїла, більше не купуватиму цей оселедець. Оселедець малосольний, я не можу сказати, що він був солений, там страшне. <clears throat> Але пити після нього хочеться. Сил нема. Так, Оксана, доброго дня, Янусю. Так, мене розсердили оті всезнайки. Я теж за своє життя на дієтах сиділа і востаннє схудла від нервів і трималась вага шістдесят плюс-мінус. Після операції дев'яносто п'ять кілограм. Не буду лукавить, і морозиво, і шоколад, і газовані напої, ну як же без випічки. Ну, всі ми люди, всі ми люди. З одинадцятого нуль сьомого за три дні зразу зійшло п'ять кілограм. Водичка плюс. Качелі трохи, бо води багато. Зараз йде по п'ятсот грам, але ж це очень і очень. Ну, зараз потрібно ще розуміти, що на дворі температура, да, повишена. Організм міг як віддати, так і знову водички набрати і залишити. Тому що організм в таку спеку бере багатенько чому води. Він за що цього охолоджується, щоб зберегти нам життя. Тому так і може бути. Може, в мене оце вага. Фу, ти. З вашим котиком. Фу, на що я його обнімала? Фу. Бляха-муха. Тому, може, і в мене вага, вага стояла, тому що води дуже багато пила. Можливо, там би і як водичка зійде, може, ще буде мінус один кілограм. А він не сходив, тому що спека. І водичка тримається, щоб ми ж могли потіти, і нас, нас організм захищає. Тому нічого, продовжуйте, і все буде добре. Все буде добре. Я вас вірю, ви взагалі молодець. Просто молодець. Фу. Десь такий котик. І десь не шерсть, а ворс отой. А йо-моє, зараз. Так, Анжеліка, Яночка, дякую, дякую, дякую. Вага пішла вниз, душа радіє, а ніс вгору дереться від гарного результату. Від парного чи гарного. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Дуже приємно, чесно. Я ж кажу, хто пише там свої мінуса, я взагалі отам бува сижу, перечитую. Аж сплакнуть хочеться, от наскільки приємно. Яночка, ви підтримка для нас. Бажаю вам і вашому чоловіку тільки щастя, здоров'я, злагоди та миру.
Щиро дякую. Щиро дякую. Вам також здоров'я і всього самого-самого найкращого. І миру нам всім, і тишини. Ой, я там за Харків почитала. Ой, Боже. Вже, вже сил нема ніяких. Ярослава, Яночка, я вперше пишу вам, як бабуся, для вас по віку, прошу, не нервуйтесь. Не нервуйтесь. Лю- Людина, яка не має сили волі, пише так, бо має заздрість до ваших результатів. Таким людям нічого не докажеш. Щиро вам дякую. Щиро, щиро, щиро дякую. Я ж кажу, дуже приємно. Дуже приємно читати, наскільки взагалі, скільки людей у нас таких класних. Оксана, о, понамі... понабігли диванні експерти. Та знайдіть собі другі канали, а не, с- а, а не свій відкритий. І почитайте, скільки, скільки хейту. І, можливо, тоді ви переглянете своє відношення до людей. У нас тут майже сім'я. А взагалі зробіть жест доброї волі. Да. Це точно. Щиро дякую. Щиро дякую. Яно, не реагуйте на негативні коментарі. Ви все робите правильно. Нічого не доводьте нікому. Прямуйте до мети. Щиро дякую. Яночка, не звертайте уваги на негативні коментарі. Щиро дякую вам. Доброго дня, Яна. Канал ваш знаю давно і дивлюся. Підтримати хочу сьогодні. Люди, які не хочуть і нічого для цього не роблять, вміють тільки негативно коментувати. Порада їм: візьміть та спробуйте, поговоримо потім. Я вас, Яна, підтримую. Щиро, щиро дякую. Яночка, ігнору- ігноруйте хейтерів і тролей, вони не стоять вашої уваги. Ставтеся до них як до джерела розвитку каналу. Хоча ви, як і казали, що це не є ваша мета. Ні, немає. Ото що я й не хочу нічого поганого, щоб підчищати, убирати оце все, знаєте, що. Нехай це буде десять людей, нехай це буде сто людей. А, але це щоб були люди, з якими можна було нормально поспілкуватися, отримати задоволення і жити далі. Ви мені допомагаєте і потрібні, а також іншим нормальним людям. Щиро, щиро дякую. Яночка, не обращай на них внимания, я... у вас очень интересный канал. Я благодаря вам стала худеть. Щиро, щиро дякую. Віра пише, Яночка, згідна сто відсотків. Щиро дякую. Боже, скільки коментарів я читаю. Бо я, бо я ж кажу, я й розплачуся. Ще раз вам просто велике дякую. За все, за підтримку, за те, що ви є, за те, що ви такі люди з великої букви. Вмієте чути, розуміти, підтримувати. Я ж повторюсь, в такий нелегкий час. Щиро дякую.